Чорноморський національний університет імені Петра Могили турбується про своїх абітурієнтів. Ми завітали до Мостівського ліцею Миколаївської області. Уже в травні розпочинається вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Школярі стоять на порозі вибору майбутньої професії, а у цьому їм радо допомагають представники університетів. Так, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року завідувачка навчальної лабораторії журналістики «Медіа-центр» Чорноморського національного університету імені Петра Могили Анна Синякова завітала до старшокласників Мостівського ліцею з метою проведення профорієнтаційного заходу. Протягом зустрічі старшокласників ознайомились з напрямками міжнародної діяльності університету, особливостями кожного факультету та інституту, спеціальностями, на які буде здійснюватися набір майбутніх абітурієнтів, а також із можливостями та перевагами навчання в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Учні переглянули декілька презентаційних роликів університету, дізнавшись відгуки самих студентів Миколаївської Могилянки. Крім того, школярі ознайомилися з умовами та етапами вступу в цьому році, детальніше дізналися про реєстрацію електронних кабінетів та проведення ен ем те. Окремо розглянули перелік необхідних документів для вступу.
Е, Я ще зовсім не визначилась, е, ким хочу стати, але такі зустрічі нам дуже допомагають визначитись з майбутньою професією. І я дякую вам, що ви приїхали до нас в школу і провели, скажімо так, цей урок, <laughs> щоб ми могли визначитись потім.
Ми дуже вдячні Чорноморському національному університету імені Петра Могили за дуже цікаву зустріч, за те, що діти змогли для себе розглянути багато напрямків, за допомогою яких вони зможуть себе реалізувати в майбутньому. Це і інформаційні технології, і інженерія, і спорт, медицина навіть, яка, на жаль, зараз не дуже розвинена в Миколаєві у закладах вищої освіти, але Ч Н У імені Петра Могили дає таку можливість. І ми вдячні, що це, можливо, дасть якийсь поштовх для дітей обрати для себе правильну стежину у майбутньому.
Презентація Чорноморського національного університету імені Петра Могили пройшла на досить високому рівні. Учні захопливо слухали нашу колегу та ставили актуальні запитання. Наприкінці зустрічі школярі отримали подарунки з символікою університету. Чекаємо майбутніх першокурсників у стінах нашого закладу.